Цю породу собак було виведено наприкінці 19 століття. Під час її створення використовували пастуших собак із максимально вираженими робочими якостями. Існує навіть думка, що до породи могла бути домішана кров індійського вовка. Сьогодні ми побачимо німецьку вівчарку в дії. Не забудьте оцінити цього крутого в усіх сенсах пса та підписатися на канал. А ми починаємо. Отже, німецька вівчарка – національна гордість Німеччини та, якщо не найкраща, то точно одна з найкращих порід собак, визнаних у всьому світі. Судіть самі. Розумна, здібна, чудово піддається навчанню, легко адаптується до людей. З німецьких вівчарок виходять ідеальні розшукові собаки, прикордонники, охоронці, поводирі, компаньйони, захисники й просто повноцінні члени родини. За появу породи варто подякувати Максу Емілю фон Штефаніцу, який відбирав серед пастуших собак Німеччини найпрацездатніших. Саме він представив першого брудно-білого кобеля на прізвисько Грайф, від якого й бере початок родовід німецьких вівчарок. Це велика порода з міцним мускулістим тілом. Клиновидна голова, добре розвинені зуби та стоячі вуха, спрямовані вперед, стали справжньою візитівкою породи. Забарвлення може бути різним. У певний момент з'явилося два основні напрями розведення – виставковий і робочий. У першому головний акцент робився на зовнішність, саме звідти пішло відоме чепрачне забарвлення, а також збільшення розмірів і зміна постави, що негативно вплинуло на робочі якості. У робочому напрямі собаки залишилися легшими, активнішими та витривалішими. Їхні вуха не завжди стоять, а забарвлення зазвичай спокійніше – чорне або зонарне, з сірими чи бежевими відтінками. Саме таких собак найчастіше можна побачити на службі в поліції, охороні та інших силових структурах. Відбір для навчання проходить ще в раннього віці. Цуценят перевіряють на активність, сміливість, реакцію на шум і стресові ситуації. Після підготовки з них виростають ідеальні службові пси, які беззаперечно слухаються господаря та діють лише за командою. Водночас це надзвичайно дружелюбні й слухняні собаки. Вони легко знаходять спільну мову з усіма членами родини, як людьми, так і іншими тваринами. Завдяки своїй відданості та розуму з однією вівчаркою можуть працювати кілька людей, а також вона чудово проявляє себе в груповій роботі. Саме тому цю породу так цінують спеціальні служби. Німецька вівчарка входить до трійки найрозумніших порід собак, поступаючись лише бордер-коллі та пуделю. Це дозволяє їй швидко навчатися і миттєво реагувати на зміни навколишньої обстановки. Водночас ця розумність поєднується з надзвичайною грайливістю. Вівчарка не може довго сидіти без діла, постійно шукає собі заняття і пригоди. Така активність є природним захистом, адже бездіяльність шкодить працездатності пса. Варто також знати, що німецькі вівчарки сильно линяють, і власникам доводиться миритися з шерстю по всьому дому.
З фізичної точки зору це справжній збалансований атлет. Собака швидко бігає, чудово стрибає та має вибухову силу. Утримати такого пса на повідку буває непросто, і вигулювати його здатний недалеко кожен. Іноді навіть здається, що це собака вигулює свого власника. Під час прогулянок важливо бути уважним, адже вівчарка може сприйняти будь-яку ситуацію як загрозу для господаря і проявити зайву агресію. Зазвичай це наслідок нестачі дресирування та соціалізації. Окремо варто сказати про відносини з дітьми. Німецькі вівчарки здатні витримати майже будь-які дитячі пустощі, і часом дивуєшся їхнім сталевим нервам. Вони є чудовими друзями і надійними захисниками кожного члена родини. Навіть якщо господар вирішить пожартувати, собака миттєво кинеться перевіряти територію в пошуках уявного ворога, тому не варто дивуватися такій реакції на будь-який звук за парканом. З такими охоронцями периметр завжди під надійним захистом. На вулиці німецька вівчарка здатна розігнати зграю бродячих собак, а в реальних ситуаціях миттєво стає на захист людини. Відомі випадки, коли вона прикривала собою дитину і відганяла небезпеку, діючи швидко і без вагань. Проте усьому є межа, і з таким небезпечним хижаком, як вовк, німецькій вівчарці краще не вступати в протистояння. Сірі хижаки – це зовсім інша історія. Ось така вона – весела, грайлива, але водночас смілива і безстрашна німецька вівчарка. Сподіваюся, вам було цікаво і ви додивилися відео до кінця. Оцініть цього пса, напишіть у коментарях, про яку породу розповісти наступного разу, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. А я з вами ненадовго прощаюся. До зустрічі!